Всім привіт, четвер... четверте жовтня. Поміняємо трошки картинку. А то кажете, мотовило крутиться, крутиться. Ось буде вже отаке, без мотовила. Поїдемо пробувати кукурузку косити. Чи є вона там, чи нема. Може, хоч свиням щось накосимо вже ж. Понятно, що затрати вже воно не перекриє. Ну, будемо пробувати. Що, коротше, трохи вітру накрутив. Нижнє решето приоткрив. І деки трохи підтягнув. Обороти будуть ті самі. Да, там попробуємо, воно покаже, що воно буде. Обично на ніві там толком нічого не крутиш, і все воно там працює. Та ну й ми ж сотнями гектар косити не будемо, щоб всім, так сказати, угодить. І щоб на цьому, на елеваторі, щоб там все було по красоті. Ми його скосимо, додому заберемо. І там людям теж городи покосимо, будуть свиней кормити. То то таке. Ну все тоді, помчались. Х Т З із Гренплейсом. Газончик з загрузчиком. Удобно, конечно. Красиво так. Ну, вроді б то з неділі дощики передають. А чи будуть вони, чи ні. Кофе п'ють, ніфіга собі. Ну що, перший раз в житті приставкою кукурузною косю кукурудзу. Ну, якщо не вважати те, що колись як в товаристві робив, Т сто п'ятдесят он херсонець тягав, херсонець дев'ять, батька і матір косив. Да, качанів тут, звісно, дуже густо. А ззаді взагалі воно еле-еле бризкає. Ну, а взагалі люблю кукурудзу. Мені кукурудза більше подобається, чим, чим пшениця. А тільки ж, блін, рода раз у п'ять років. І то як не цей, скажіть, я скажу. То засуха, блін, то сире, блін, то ще щось. Ну і тут якби нема цієї кукурузи. То що пересівав вже другого травня. Вже вологи не було. Земля вже полусуха була, вона там зійшла, там не зійшла.
Короче, отаке. Носиками клює, блін. Надо дивитися глаз та глаз, як кажуть. Ще й чітко треба по рядочку вести. Ну, поки привикнеш. Сонях трохи, звісно, легше. Ну нічого, привикнем. Да, качани, звісно, жирні такі, бля. Еле в жатку влазять. Ну нічого, може там до людей на городи поїдемо, подивимося, що там у людей вроде. Так, пішов на второй круг. Да, стерня, звісно, бажає кращого. Ще стебло сирувате. Погано мне. Ножики херовенькі. Ну, містами нічого, де мать сухіше. Ох, і качаняки летять, це капець. Ну, дивіться, скільки накосив. Ну, свині вже довольні будуть. Так, быстро стараюсь не летіть, щоб хоч трохи <clears throat> дрібнило бадиля. Бо трохи тільки більше дав і стерня отака більша стає. Ну, воно то приориться, щось приориться, щось зверху останеться. А, що маємо, те маємо. Дивлюся, де осталися рядочки прошлі. Ну, що перше сіяв шістнадцятого квітня. Там і качанчик висить. А де вже те, що пересіяне, дуже багато їх просто немає. А де є качанчик, то на них там з десяток зернинок висить. шість і шість. Йдемо. Вітер. Таке. дев'ятсот вісімдесят, там дев'ятсот п'ятдесят, стрибає трохи. Бо хлопці там писали тисячу. Не знаю, мені, мені і так пойдет. Ну, де є качанчики, конечно. Щось бризкає, бачите.
Може, свиням щось накосим. Ось така кучка получилася. Приблизно десь по десять сипнуло, там плюс-мінус. Сонях це те, що в бункері було, його трохи вишкребло. Так то його нема. Така кукурузка, блін. Ну, пару тонн, може, якихось даже продамо, а те буде свиням. Так що хоч якесь зерно в новому ангарі трохи хоч полеже. Ну, якщо не вважати, що пшениця стояла тільки в прицепі. Оце таке. Так що їдемо далі косить городики. Так, думаю, напомню, може, хто не знає. Коротше, кукурузка була хотин. Е, сіялась шістнадцятого квітня, коротше, не повсходила. Прошлогодні семена прийшлось пересівати, другого травня пересіяв. І оце такий маємо результат. Сіявся сразу в квітні з карбамідом десь по сімдесят-вісімдесят кілограм. Ну, а другий раз вже сіяли, то вже без добрив. Тобто я знаю, вони спрацювали чи ні. Будемо на наступний рік вже сіяти. Будемо старатися, щоб все було чудово. Ну, а там як вийде. Є, ось бачите, і отакі кукурузи на городі. Не знаю, коситимуть вони її чи ні. Ну, там зараз теж будемо косити, там теж трохи бур'яна, звісно, не знаю, як воно буде йти. Я ж кажу, в мене опита немає з приставками косить. Я завжди нівою косив напряму, ну, люфтерами. П'ятиметрова жатка в мене була, по сім рядочків водив і нормально. І по сімдесят центнерів кукурузи косив, то питань не було. Ну, не без того, що десь качан між люфтерами там випаде. Ну, воно і тут теж потері є. Получається, лузає ті качанчики, особливо мелкі. Ну, що таке? Зараз будемо косити. Так, отака кукурузка, хоч качани хоч побачив. Тоже трошки є бур'янець, ну, ну бриє, бачите. Кукуруза вже пересохша. Хоч тут і берег.
Ну, рубає непогано. Даже бур'яни рубає. Все, будущий механізатор сидить. <laughs> Ага, побіг, блин, куди ти біжиш? Чим ближче в берег, тим кращий качан. О, тут канал ось йде, де ото дерева. Так, скосили два гектара. Така стерня, конечно, з бур'янцями получилась. Ну що, короче, бадилля вроді б то є, там де даже де чисто і туди ближче до канала. Ну а качана якби немає. Ну, ми ж то скільки накосили, не знаю, скільки тонн чотири, я думаю, точно є. Плюс-мінус там. Ну, це такі врожаї, блін. Думаю, що на кукурудзу теж буде ціна. У нас сьогодні шість двісті дають на елеваторі. Так, врожаї бешені, блін. Поїхали всі пусті. Да, оце вам і виживай як хочеш. Баранів нікому не треба, дивіться, які гарненькі. Жирненькі. Ех, красиві які. Повигризали. Нема ніде нічого, все голе. І косить не треба. Оце газонокосілки які хороші. Так, ось гектару скосили на городі. Ну скільки, ну, дві тони, мабуть, і нема. Оце врожаяки, це капець. Ось трошки тут з добривами посіяно, трохи накормлено, ну теж качана немає такого хорошого. І городи тут все геть слабесенько. Хтось там бризкає.
Отаке. Врожай бешений, бля. Короче, покосили трохи огороди, врожайності немає. Все, шабашем, ну і албаєм. Ці городи, звісно, косить. Ще якби соняшников, ну, соняшник косить, то, то ще б нічого, а як кукурузу треба чітко в рядочки заїжджати, бо як почнеш взад-вперед, блін. Короче, таке. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео.